Що люди знають після сорока, про що двадцятирічні навіть не підозрюють. Переваги тренувань. Мій батько почав регулярно займатися спортом у сорок років. Нічого екстремального, просто послідовно. Зараз йому вісімдесят сім, і він досі має чудове здоров'я. Всі його лікарі вважають, що причиною його гарного самопочуття є те, що він почав регулярно піклуватися про себе. З іншого боку, йому довелося пережити так багато втрат, включаючи мою матір. Це болючий факт життя. Коли ви старієте, ви просто втрачаєте людей, і не тільки старших родичів. Недостатня фізична активність – це величезна проблема. Якщо у вас немає надмірної ваги, це не означає, що вам не потрібні регулярні фізичні вправи, адже користь від них виходить далеко за межі схуднення. Фізичні вправи підтримують здоров'я ваших кісток і суглобів, вони також підтримують здоров'я багатьох систем внутрішніх органів. І зараз ми дізнаємося, що вони навіть допомагають підтримувати теломери на ваших хромосомах, ефективно сповільнюючи сам процес старіння. Дуже багато всього. Люди думають, що фізичні вправи корисні лише для схуднення. Але користь від фізичних вправ є незалежною і може перевищувати користь від одного лише схуднення. Наприклад, фізичні вправи можуть знизити ризик серцевих захворювань на тридцять відсотків, тоді як втрата ваги лише за допомогою дієти зменшить його лише на десять відсотків. Фізичні вправи також в першу чергу впливають на вісцеральний жир, тому навіть якщо ваша вага і розмір абдомінального обхвату не змінюється, ваші внутрішні органи, наприклад, у випадку з жирною печінкою, все одно отримують переваги. Це також зменшує запалення, яке має відношення до багатьох речей, включаючи депресію, тривогу, погіршення пам'яті та деменцію, а також зменшує кількість вільних радикалів, що уповільнює старіння. Люди завжди шукають золоту кулю від здоров'я, не звертаючи увагу на той факт, що простий рух – це саме те, що потрібно. Нехтування здоров'ям зубів, рішення перестати ходити до стоматолога, тому що ніхто з сім'ї не змушує вас до цього, нічим добрим не закінчиться. Повірте мені, це був не дуже розумний вибір, який я колись зробив, і він вплинув на мене протягом багатьох років. Чесно кажучи, могло бути набагато гірше. Згоден на сто відсотків, але для багатьох людей регулярні візити до стоматолога – це не вихід. Деякі люди ніби зроблені з титану, а деякі ні. Неможливо визначити, хто є хто. Батько моєї подруги був кокаїновим наркоманом, а зараз він дуже здоровий у свої сімдесят чотири роки. У мого друга, здорового бігуна, стався серцевий напад у тридцять п'ять років. Те, що одна людина може бігати і бути здоровою у вісімдесят років, не означає, що ви зможете. Ви не дізнаєтесь, поки не стане занадто пізно. Генетика може бути як благословенням, так і прокляттям. Моя бабуся дожила до вісімдесяти чотирьох років після кількох інфарктів і курила до самої смерті. Інша літня жінка, яку я знала, мала лімфому, поборола її, все ще продовжуючи курити під час ковід, і померла уві сні у сімдесят чотири роки, через рік після ремісії. Від шкідливих звичок важко позбутися, і вони можуть призвести до проблем зі здоров'ям на все життя, не тільки катастрофічними, але й дрібними, такими як болі в суглобах, ломота. Залишайтеся мобільними, залишайтеся здоровими. Доведено, що якщо ви продовжуєте займатися спортом, то з віком втрачаєте набагато менше м'язкової маси у сорок років це не так вже й погано, але в шістдесят, сімдесят, вісімдесят років люди починають виглядати як скелети. Також не слухайте гучну музику, носіть навушники на концертах, носіть належний захист для вух, якщо ви стріляєте зі зброї. Шум у вухах – це кошмар. Я так давно не чула тиші. Це може статися раніше, але з віком може погіршитися. Травма коліна, від якої, як вам здається, ви одужали, повернеться і буде переслідувати вас. Ось що сказав лікар після мого третього вивиху коліна в старших класах, двічі в правому і один раз в лівому, під час гри у футбол. Я не хочу вас лякати, але це ймовірно почне переслідувати вас, починаючи з тридцяти-сорока років. Це велика шкода, від якої ви оговтаєтесь зараз, але яка може спричинити проблеми в майбутньому. Відкладаю кошти на пенсію. Шкода, що не почала раніше. Нагадує мені цю цитату щоразу. Найкращий час, щоб почати відкладати на пенсію, був десять років тому. Другий найкращий час – сьогодні. Роками я переконував себе, що не можу дозволити собі відкладати на пенсію. Насправді я був абсолютно не в змозі, але замість цього я витрачав ці гроші на дешеву їжу та вечори в барі з друзями. При цьому я не шкодую, що зробив такий вибір, коли був молодшим, але справа в тому, що завжди було трохи грошей, які я міг би відкладати. І якби я поклав ці гроші на пенсійний або брокерський рахунок, то зараз я був би дійсно в хорошій формі. Що життя минає швидко, особливо після двадцяти п'яти років. Молодша середня школа. Ти рухаєшся з такою ж швидкістю, як хиткий африканський потяг на дерев'яних рейках. Здається, що роки просто повзуть повз. Коледж. Ви щойно ступили на дизельний потяг, який рухається не дуже повільно, але в той час з визначеною швидкістю. Перші два роки повільні, потім швидкість помірно зростає на третьому курсі. Робота. Ви щойно ступили на швидкісний шінкансен. Ви дивитесь у вікно, і пейзаж іноді просто розпливається. Не докладати зусиль, щоб підтримувати стосунки. Мати друзів у двадцять років – це випадковість. Друзі, яким за сорок – це робота на півставки. Крім того, не варто докладати більше зусиль, щоб зберегти дружбу, якщо вони не відповідають вам взаємністю. Я провів свої двадцять-тридцять років, намагаючись регулярно телефонувати і контактувати з друзями з коледжу. З ними завжди було весело спілкуватися, але врешті-решт я зрозумів, що вони ніколи не зверталися до мене. Просто у всіх з'являються нові роботи, партнери, діти, переїзди і так далі, які більше не є пріоритетом для вас. Я тебе розумію. Особисто для мене було важким уроком зрозуміти, що перше, ти не можеш зберегти кожного друга назавжди, і друге, вони можуть бути не настільки віддані цій дружбі, як ти. Перше, якщо ви починаєте вести здоровий спосіб життя у двадцять років, це матиме величезне значення у сорок років. Друге, почніть користуватися сонцезахисними засобами у двадцять років, інакше ваша шкіра може помітно постраждати у сорок років. Третє, намагайтеся вдосконалюватися щодня у двадцять років, щоб пишатися тим, ким ви стали у сорок років. Захист від сонця – це ключ. Мені майже п'ятдесят, я виріс біля пляжу, досі живу біля нього. Була ціла група хлопців і дівчат, які жили на пляжі, мали приголомшливу засмагу і так далі. Пам'ятаєш ту гарячу дівчину в старших класах? Їй майже п'ятдесят, а виглядає на шістдесят п'ять.
і звучить так, ніби у неї гравій в легенях. Таке часто трапляється. Минулого року у мене з'явився перший шматочок меланоми. Я не був найгіршим відвідувачем пляжу, але я робив це достатньо і обгорів достатньо, щоб отримати трохи. Це також можна запобігти, просто треба бути старанним. Фізичні наслідки сидіння по вісім годин на день. Я ледве можу зав'язати шнурки. Як не дивно, саме тут мені допомагає мій здух. Я просто не можу сидіти безперервно, навіть близько однієї години. Я встаю, трохи ходжу по кімнаті, потягаюсь, йду в кімнату відпочинку, якщо я в офісі, у ванну, куди завгодно, просто роблю щось. Це працює. Сім'ї обранців. Навіть якщо ваша друга половинка чудова, якщо культура її сім'ї токсична, це матиме величезний негативний вплив на ваше життя. Я знаю, що це звучить сурово, сумно, але це має бути важливою складовою рішення, коли ви вирішуєте зв'язати своє життя з кимось. Це на сто відсотків залежить від стосунків вашого партнера зі своєю сім'єю. Якщо ваш партнер визнає, що його сім'я є токсичною, зробив крок, щоб дистанціюватися від неї і буде захищати вас від своєї сім'ї, то у вас, ймовірно, не буде проблем. Вживання алкоголю. Навіть помірне вживання алкоголю сім-десять напоїв на тиждень або один-два на ніч буквально деградує ваш мозок, стоншує префронтальну кору головного мозку, яка відповідає за прийняття рішень, спілкування, регулювання емоцій та інші виконуючі функції. Також не думайте, що це лайно не наздожене вас до сорока років або старше, тому що це сталося зі мною, воно наздогнало мене ще до того, як мені виповнилось тридцять. Проблеми з печінкою, ниркова недостатність, панкреатит, проблеми з серцем. Те, що я залишився живим, було нічим іншим, як диво. Якщо ви молоді і думаєте, що у вас можуть бути проблеми, візьміть це лайно під контроль, поговоріть з людьми, які через це пройшли. Це нереально, поки не стає реальністю. Як швидко плине час. Мені це неодноразово казали, коли мені було двадцять. Завжди відповідав так, це неважливо. І ось мені вже за сорок. І я думаю, куди ж поділися всі ці роки? Так що насолоджуйтесь життям, не квапте події, зупиніться і насолоджуйтеся. Отже, час. Татуювання. Метелик на спині стає канюком у щілині. З часом вони деформуються і втрачають чіткість, але я не бачу в цьому причин не робити татуювання. Якщо ваша шкіра все одно зморщиться, нехай на ній будуть круті малюнки. Люди похилого віку з татуюваннями, навіть вицвілими і застарілими, виглядають крутіше, ніж без них. До того ж, на той час ви їх вже встигнете добряче зносити. Якщо вам сподобалась ця тема, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Поділіться в коментарях, які уроки або відкриття прийшли до вас з віком, і що б ви порадили своїм двадцятирічним собі. Давайте обговоримо разом.